Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Новини останнім часом, звичайно, треш, але, як ото кажуть, що маємо, те маємо. Давайте почнемо зі статті. Ціни можуть зрости в десять разів. Чому в Україні може різко подорожчати інтернет? Отож, говорю прямо, ваш інтернет можуть зробити євро, але не за якістю, а за ціною. Так, в п'ять-десять разів дорожче. Ну, це не жарт зараз, це реальні серйозні речі. Чому? Бо держава запустила швидкий і стабільний інтернет, але все це на папері. А платити за швидкість і за стабільність е, змусять нас з вами. Отож, що змінилось? Президент підписав закон номер сорок шість сімдесят, рисочка дев'ять. Він робить швидкість офіційним показником якості зв'язку. Не до ста мегабіт в рекламі, а конкретну цифру, яку оператори мають підтверджувати вимірами. Плюс краудсорсинг. Що це таке? Користувачі тестують швидкість і дані летять регулятору. Тобто мораторій на перевірки скасовано. Нацроумінг, оце перемикання між мережами під час ен ес, лишається і після воєнного стану. Все це звучить красиво. На папері це, вибачте, цукерочка, в житті рахунок в наших платіжках. Тепер давайте без прикрас. Що це означає для нашого з вами гаманця? Щоб намалювати стабільні сто мегабіт в секунду не десь там в центрі Києва, а в спальниках, селах, в забитих районах, провайдерам доведеться ставити нові базові станції, тобто точки доступу, міняти оптичне обладнання на портали з реальним запасом на пропускній, тягнути резервні лінії, витримувати перевірки і відповідати за кожен провал швидкості, за кожен. І тримати мережі автономними, автономними під час блекаутів, тобто акумулятори, генератори, пальне, сервіс і так далі. Ви ж розумієте, це великі гроші. Отож, що, що далі, так, що очікувати? Більші гравці, більші гравці, так, ось на ринку інтернету, більші гравці просто е, розмажуть витрати на мільйони абонентів, піднімуть ціну, так, знаєте, непомітно. Малим районним провайдерам доведеться або різко піднімати тарифи, або просто піти з ринку.
Монополізація цілком, а де менше конкуренції, там вища ціна і нижча якість. Нам же обіцяли швидше. Обіцяли. І справді ідея міряти швидкість прозоро нормальна. Проблема в іншому. Закон ставить планку без реалістичної оцієї карти фінансування, розумієте? Де е, дешеві кредити для модернізації мереж? Де? Де програми співфінансування для периферії? Де? Нема. Де лібералізація доступу до інфраструктури? Стовпи, колодязі і так далі. Без податку, вибачте, на повітря від місцевих. Де? Немає. Зате є перевірки і штрафи, і все це закладається, вибачте, у рахунок. А в десять разів це не перебір, спитаєте ви? А у великих містах швидше ні. Там мова радше про там плюс двадцять-п'ятдесят відсотків в двадцять шостому році. Але в малих мережах, де зараз там сто п'ятдесят-двісті п'ятдесят гривень в місяць, вимога стабільних оцих соток і автономності може помножити собівартість просто в кілька разів, розумієте? Деякі експерти прямо кажуть, що якщо тиснути по букві, то вийдемо на європейський цінник десь в дві-три тисячі гривень. Ну скажіть, хто буде платити за інтернет три тисячі гривень? І е, вийдемо на цю цифру не тому, що там провайдери якісь жадібні. Це тому, що фізика, енергетика і залізо просто не читають прес-релізи. Вибачте. Що робити е, абоненту, тобто нам з вами? Е, перевірити свій тариф і контракт. Якщо в провайдера з'явиться якась мінімальна гарантована швидкість, запишіть її собі, це ваш юридичний якір. Не ведіться там на Wi-Fi, міряли мало, тобто домовляйтесь про заміри по дроту, до роутера. Всі роутери різні і вузьке ось це горло часто у вас вдома, а не в мережі. Слідкуйте за оголошеннями про модернізацію. Якщо малий провайдер чесно попереджає про підвищення, запитайте, що саме модернізують. Ну, не бійтесь задавати питання. І, наприклад, яку гарантовану е, дадуть натомість. Так? Ну, що, що ви отримаєте? Не соромтесь питати про резервне живлення. На скільки годин вистачає батарей, чи є генератор, як часто обслуговують. Ну, це ж теж частина якості. Тримайте собі в голові план Б, там, друга сім іншого оператора для резервного інтернету, або якийсь колективний договір, я не знаю, там, з сусідами. Ну, якось треба шукати якийсь, щоб у вас був запасний варіант.
Що вимагати від держави? Бо це політичне рішення. Я, я рахую, що це політичне рішення, на цьому хтось дуже добре буде заробляти, і це політичне рішення буде зі своїми наслідками. Тобто, що нам треба вимагати? Гранти, пільгові кредити на модернізацію саме в білій плямі, тобто село, приміська зона, малі міста і так далі. Єдині правила доступу до опор і каналізації зв'язку, без феодалізму на кожній вулиці. Їдемо далі. Що ще треба вимагати від держави? Е, прозору методику вимірювань. Де, коли, яким софтом, дріт чи Wi-Fi. Інакше оцей краудсорсинг, е, вибачте, він перетвориться просто на якийсь хаос і штрафи за погоду, за повітря, я не знаю, там, за дощ і так далі. Підсумок такий. Швидкий стабільний інтернет – це, звичайно, добре, але це добре стане боляче, якщо рахунок просто перекладуть на абонента без якоїсь інвестиційної подушки для мереж. Тому не мовчіть, коли вам виставляють втричі більший тариф, бо, вибачте, є такий закон. Питайте, що саме покращили, вимагайте гарантій, а від уряду вимагайте не тільки планку і перевірки, а й інструменти, щоб ця планка була досяжна без євроцінника в країні, яка воює, вибачте, і економить кожну гривню. Ну, не на часі це завтра, не завтра і не сьогодні, і, і не післязавтра, розумієте? Ну, не на часі зараз це, абсолютно. Це моя думка. Пишіть, що ви про це думаєте. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.